Як відрізнити лікарську ромашку? Якщо розрізати квіточку, всередині ви побачите невеличку порожнечу, ось таку. Готую мазь з ромашки, яка рятує від висипання, опіків та як сос-засіб для дитячої шкіри. Розтираю квіти у ступці та додаю арганову олію. Чому саме її? Завжди маю в запасі, бо вона дозволена навіть для новонароджених, вагітних та годуючих груддю. За допомогою арганової олії загоюють рани, опіки та рубці від них, використовуються при атопічному дерматиті. Олію від Арганіки використовую вже не один рік. Це натуральна марокканська косметика, яка створена двома українськими багатодітними мамами. І на ринку вони вже більше десяти років. Маленький секрет – наносьте олійки завжди на мокру шкіру. Плюс арганової олії, що вона підходить для усього тіла, навіть волосся, тому додатково зміцнюємо брови та вії. А ще я роблю суміш з олією опунції. Це найцінніша рослина олії у світі. Вважається природнім ботоксом, а я бачу явний протинабряковий ефект. Обидві олії не забивають пори, мають доведений дослідженнями нульовий рівень комедогенності, не залишають липкості та жирності. А алуніт – це взагалі must have, добре мати вдома. Взяти на пікнік або в дорогу, працює як антисептик, дезодорант, знезаражує, загоює рани, допомагає заспокоїти свербіж і запалення після укусів комарів. І вистачає дуже надовго. Усі засоби створені природою і дійсно працюють.